Вітаю на каналі Ракурс точка ю а. Чи доводилось вам подорожувати дизельним потягом? Я пам'ятаю ці димлячі громіздкі поїзди, які зі швидкістю равлика повзли залізничним полотном, крадучи життєвий час пасажирів та забруднюючи все довкола шкідливими викидами. Подорожувати ними було жахливим досвідом. Такі поїзди були спадком технічно відсталої радянської системи, яка гальмувала розвиток та технічну модернізацію України. Інколи від людей старшого покоління можна почути вислови про те, що за часів незалежності мало що побудували, але це є оманою. Сьогодні ми поговоримо про те, як Україна розвивала свою залізничну галузь. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року залізничне сполучення на території сучасної України було частиною загальнорадянської, що характеризувалось значною часткою дизельного рухомого складу. Українська залізниця тоді була інтегрованою частиною залізниці ес ер ес ер. Близько тридцяти відсотків вантажоперевезень Союзу припадало саме на Україну. Загалом у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році паркова структура складалась приблизно шести тисяч локомотивів, з яких тисяча дев'ятсот десять електровози та чотири тисячі двісті десять дизель-поїзди і тепловози. Загальна довжина залізничної мережі України становила близько двадцяти двох тисяч кілометрів. З них електрифіковано було приблизно вісім-дев'ять тисяч кілометрів, тобто приблизно тридцять п'ять-сорок відсотків мережі усієї залізниці. Проте близько сімдесят відсотків вантажообороту здійснювалося саме електровозами. Активна модернізація та переоснащення української залізниці розпочалося вже після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, включаючи нарощування електрифікації і виробництво власних поїздів. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було введено більш ніж тисячу сімсот кілометрів електрифікованих ділянок, зокрема залізницю Київ, Тернопіль, Жмеринка, Хмельницький, Кучурган. Електровози мають низку переваг над дизельними локомотивами, як з погляду економіки, так і екології та ефективності. Електровози перетворюють близько дев'яноста відсотків електроенергії в тягу. Для дизельного локомотива цей показник на рівні тридцяти-сорока відсотків через втрати на згоряння пального. Це означає менші витрати на паливо, особливо на довгих маршрутах. Електровози не викидають шкідливих газів безпосередньо в атмосферу. Дизелі виділяють С О два, сажу, особливо це відчутно в тунелях і міських районах. Електровози краще підходять для важких вантажів і крутих підйомів. Вони здатні рухати потяги довжиною понад один кілометр з великою швидкістю. Дизельні локомотиви обмежені за масою перевезення і часто потребують допоміжних тягачів. Електровози розганяються швидше, мають краще прискорення, особливо важливо для пасажирських перевезень. У електровозах менше рухомих частин, тому нижчий знос запчастин і менша необхідність їх замінювати та ремонтувати.
Перші роки незалежності були складними. Через успадковану від С Р С Р економічну кризу коштів на інфраструктурні проекти катастрофічно не вистачало. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках основна увага приділялась утриманню мережі в робочому стані, ремонт колій, заміна рейок, локальних модернізаціях електропідстанцій. Паралельно зберігались великі обсяги дизельної тяги, особливо в південних і прикордонних регіонах. Зі стабілізацією економіки у двотисячних роках з'явився ресурс для системнішої модернізації. Почались масштабні ремонти контактної мережі, капітальні оновлення локомотивів. Було розпочато електрифікацію ділянок у напрямку Криму, Карпат і Донбасу. Акцент робився на покращенні сполучення між великими промисловими центрами. Укрзалізниця почала модернізувати електровози, зокрема серії В Л вісімдесят та Ч С сім. У дві тисячі восьмому році були анонсовані плани створення швидкісного залізничного руху. У дві тисячі дванадцятому році чемпіонат Європи з футболу став каталізатором змін. Навіть попри жахаючі обсяги корупції часів Януковича, підготовка до Євро двадцять дванадцять стала поштовхом для швидкісної електрифікації. Вперше модернізували колії під швидкість до ста шістдесяти кілометрів на годину, запустивши потяги виробництва Hyundai. Було оновлено інфраструктуру на маршрутах Київ-Харків, Київ-Львів, Київ-Донецьк. Інвестиції сягали мільярдів гривень. Водночас запровадили нову систему продажу електронних квитків, а диспетчерські центри отримали сучасне обладнання. Після анексії Криму та початку війни на Донбасі Україна втратила частину залізничної інфраструктури. Водночас зросла потреба у розвитку західного напрямку. Уряд та Укрзалізниця зосередили увагу на електрифікації ділянок Ковель-Ягодин, Чортків-Тернопіль, Долинська-Миколаїв. Розпочато проекти з підключення портів до електрифікованої мережі залізниці. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, навіть попри повномасштабну війну, темпи електрифікації не зменшились. Було електрифіковано понад триста кілометрів нових ділянок. Активно обговорюється перехід на європейську колію тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів для сполучення з Польщею, Словаччиною, Румунією. З'явились проекти електрифікації Львів, Рава-Руська, Ужгород-Чоп. Пріоритет отримали логістичні коридори до портів і кордону. І тут ми маємо поговорити, чому так сталося, що є різниця між шириною колій. Коли ми сідаємо у потяг, мало хто замислюється над тим, на якій ширині рейок він рухається. Але ця, здавалося б, технічна деталь приховує за собою століття геополітики, військових стратегій, інженерних рішень та економічної ізоляції. Чому українські потяги не можуть без пересадки доїхати до Парижа? Чому на кордоні з Польщею вантажі перевантажують на інші вагони? Вся справа в колії.
Колія – це відстань між внутрішніми краями рейок. Вона визначає все, які поїзди можуть їхати, якого типу інфраструктура потрібна, які стандарти безпеки діють. Від колії залежить, чи може безперешкодно перетнути кордон, чи доведеться гальмувати на кілька годин. Стандартна колія тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, саме її використовує більшість країн світу – Німеччина, Франція, Італія, США, Японія. Україна, як і більшість країн, що були у складі ес ер ес ер, має іншу широку колію – тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Є кілька версій, чому було обрано саме таку колію. За однією з них, Російська імперія свідомо використала нестандартну ширину, щоб унеможливити швидке використання своєї інфраструктури ворогом у разі війни. Друга версія вважалося, що ширина колії краща для вантажних поїздів, які мають курсувати в суворих умовах – морозах, болотистих місцевостях, на великих відстанях. Згідно з іншими версіями, вибір нестандартної колії був випадковим. Інженери запропонували ширину на свій розсуд, а стандарти не були уніфіковані на ранньому етапі. Через радянську спадщину Україна успадкувала ширококолійну залізницю, яка несумісна з європейською, потрібна заміна візків, додаткові перевантаження товарів. Збільшує час і вартість перевезень, логістика ускладнюється, особливо в експорті і імпорті з Є С. Прикордонні станції, як Мостиська, Чоп, Ягодин, мають спеціальні системи перестановки візків або термінали перевантаження вантажів. На це йде від однієї до чотирьох годин, ускладнюючи пасажирське сполучення і створюючи вузьке горлечко для логістики. Одна з причин, чому пасажирам доводиться довго чекати при перетині кордону. Наприклад, швидкісний поїзд Київ-Перемишль їде повільніше, ніж міг би, саме через заміну колісних пар на кордоні. Схожі проблеми існували між Іспанією та Францією. В Іспанії ширина колії була тисяча шістсот шістдесят вісім міліметрів. Але Іспанія інвестувала у переобладнання, будуючи нові колії під стандартну ширину. Країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, попри радянську спадщину, поступово переходять на євроколію, особливо в рамках проекту Rail Baltica. Різна ширина залізничних колій – це історія про те, як технічне рішення столітньої давнини досі впливає на наші подорожі, логістику, економіку та навіть геополітику. Країна рухається в бік євростандартів, повільно, але впевнено. І одного дня наші потяги зможуть прямувати до Берліна, не змінюючи візки, а ми не зупинятись на кордоні надовго. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік електрифіковано близько сорок сім відсотків залізничної мережі України, десять тисяч чотириста кілометрів. Укрзалізниця має на меті до дві тисячі тридцять п'ятого року електрифікувати всі основні магістралі. В планах закупівля нових електровозів, модернізація локомотивних депо, заміна трансформаторних підстанцій. Найкращим показником розвитку або деградації є тенденція, бо вагомі і масштабні зміни відбуваються роками або десятиліттями і можуть бути непоміченими на відрізку пари років. Україна з часу здобуття незалежності, навіть попри тяжку економічну кризу, яка дісталась у спадок від совка, навіть попри роки тотальної корупції, попри постійні спроби Росії підірвати економічний ріст України продуктовими та газовими війнами, навіть попри відкриту збройну агресію з боку ер еф, Україна демонструє тенденцію до розвитку та модернізації. Зокрема, це можна побачити на прикладі залізниці.
Українці будували свою залізничну систему під час радянської окупації за відсутності передових технологій та з постійними обмеженнями, які накладала радянська влада. Саме український народ розбудовував залізницю своєї країни. На щастя, зараз ми маємо можливість подорожувати швидкісними та комфортними потягами. Будемо надіятися, що тенденція до розвитку збережеться і надалі. Надіюсь, дане відео було цікавим для вас. Діліться вашими думками в коментарях, оцінюйте відео лайком або дизлайком. Пишіть в коментарях, що б вам було цікаво побачити наступного разу. Дякую за увагу.